Я давал присягу украинскому народу защищать его, не жалея сил. А сил у меня немерено.
Сил чкурнути з України до Сполучених Штатів Америки на західне узбережжя у Каліфорнію ту саму у Арестовича дійсно було та й залишається немерено. Ух, захищає родину! Як то кажуть, здалеку захищать родину взагалі вкрай приємно. Я дякую всім своїм підписникам, що брали участь в опитуванні у спільноті, а також у моєму телеграм-каналі, де вони проголосували за те, щоб Арестовича було стільки ж, як і було раніше на каналі, щоб його не було більше. Хоча, давайте будемо відверті, ці відео про Арестовича набирають найбільшу кількість переглядів на цьому каналі, та й не тільки на цьому. І я відверто це розумію. По-перше, тому що Арестович, ну, вкрай одіозна і водночас цікава фігура. Так, відвертий зрадник, відвертий такий маніхей, якщо говорити християнськими термінологіями, але зрештою цікава людинонька, цікавий аферист, так, з своїми якимись поглядами, з цікавими мемними якимись речами, тому його цікаво, ще раз вибачте за повторення, досліджувати і усіляко критикувати, усіляко його, скажімо так, підловлювати на різноманітних інсинуаціях. І тому, безумовно, мені теж доволі важливо робити відео про нього, тому що мені Арестович, я у багатьох своїх відео говорив, подобається ця людина, безумовно, заслуговує бути у пантеоні видатних громадян України. І я не шуткую, я тут не іронізую. Річ у тому, що він показова людина, показова істотонька, яка має показувати нашим громадянам, як не варто чинити. У будь-яких історіях є герої, є злодії та є антигерої. І зрештою, поки що Арестович – це наш антигерой. Це не злодій ще поки що, але все ж таки антигерой. Сьогодні ми поговоримо про те, як Арестович, як і завжди, як і зазвичай, розповсюджує російську пропаганду та російські наративи. І, доволі важливо, спираючись ні на що, спираючись на відверті маніпуляції, вже прям повністю відверті маніпуляції, перекручування та брехню. Хоча Арестович, відверта брехня. Ну, як то кажуть, побачимо. Давайте ми привітаємо один одного, пані та панове. Вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки чи дизлайки, якщо ви полюбляєте Льошеньку, нашого бога Падішаха Імператора. І завжди не забувайте залишати коментарі. Це дуже допомагає розповсюджувати відео та розвивати канал. А також не забувайте підписуватися, якщо ви ще не підписані, та ставити дзвоничка для тих, хто вже підписаний, щоб вам приходили сповіщення на нові відео та трансляції. Дякую всім за активність, тому що це дуже-дуже важливо.
Вопрос от зрителя. Уверен ли Алексей, что активные боевые действия закончатся до конца грядущей зимы, если не опираться на сменившуюся риторику офиса, а конкретно на факты военного характера?
Я ни в чем не уверен. Мы можем осторожно строить модели прогностические. Вот эта прогностическая модель говорит, что при прочих равных, если не будет черных лебедей резкого изменения, таки в ноябре, а в декабре начнутся мирные переговоры, возможным следствием которых явится прекращение огня. Не прекращение еще войны, но хотя бы прекращение огня. А вот будет ли оно временным, либо станет оно постоянным, мы не знаем, будем смотреть дальше.
Цей фрагмент, він цікавий не тільки тому, що тут пан Арестович видає, як то кажуть, проросійську базу, про зупинку вогня і все таке інше. Цей фрагмент також цікавий, скажімо так, запитанням від аудиторії. Тобто саме аудиторією всіх цих стрімів Голованова з Арестовичем. Річ в тому, що ви могли почути там дуже цікавий зворот. Незважаючи навіть на зміну риторики Офісу Президента, це дуже важливий наратив, який розповсюджується росіянами. Річ у тому, що їм важливо показати, що нібито Офіс Президента, який розпочав ось цю ініціативу з самітом миру, він типу змінив свої наративи, змінив свої погляди і тепер дуже-дуже-дуже бажає миру з росіянами. І тут варто підкреслити, що мається на увазі під словом миру з росіянами з боку саме російських наративів. Мир з росіянами означає мир на умовах росіян. Типу, ось, ну все, понятно, Офіс Президента, нарешті всі зрозуміли, що Україна нічого не може, і усьо, тепер будемо йти, коротше, на поступки росіянам і все таке інше. Компроміс. Болючий компроміс. До речі, ви також можете зустріти подібні звороти у багатьох представників проросійського естеблішменту, скажімо так, крила усередині нашого політикуму, а також усередині саме російських пропагандистських наративів. І дуже важливо зрозуміти, що це не просто перекручування, це дуже вагомий інструмент впливу на наших громадян з боку Російської Федерації. Чому? Тому що Російська Федерація усіма засобами та методами хоче показати нашим громадянам, особливо тим, хто вагається, особливо тим, хто дуже-дуже втомився від війни, що от дивіться, ось ці от теж вже проти війни, і нарешті от скоро буде закінчення війни, і все. А потім, коли дійде, скажімо так, до певних дат, дійде до того самого ноября-декабря, і коли цього не станеться, що буде робити російська пропаганда? Так, вона буде розповідати і з усіх щілей розповідати про партію війни. І, до речі, вони вже це почали. Я у минулому відео про Карасьова слеш Тимошенка приводив ці наративи. Ось вони.
Проблема же не в том, чтобы остановить войну.
И пойти на какие-то дипломатические переговоры, а затем на дипломатический договор, мирный договор с Россией. Надо еще обеспечить мир внутри. Если не будет мира внутри, вы не обеспечите. И не сможете обеспечить подписание мирного договора. Потому что кто и кому будут чесаться руки. И дальше повоевать, сидя в парламенте. Сидя в парламенте или занимаясь так называемым волонтерством, выезжая по системе шлях куда-то отдыхать, привезя там какие-то пару беспилотников. Так? Откуда я вообще в Киеве столько тачек крутых стало? Я вообще не понимаю. Не, ну правда. Новеньких и так далее. На волонтерстве или на чем, или на коррупции. Поэтому у кого-то чешутся руки. Понимаете, продолжать это все, потому что это их жизнь. Без этого они нули.
Ви ж знаєте, що війну давно перетворили в бізнес і збираються ще невідомо скільки років воювати, годуючи цей бізнес на війні життям наших дітей. Ми готові це дозволити?
Тобто підґрунтя вже готується, розумієте? І це важливо підкреслювати, це важливо помічати. А чому це важливо помічати? Тому що насправді риторика Офісу Президента ні жодному разі не змінилася. Чому? Тому що вони як стояли на тому мирному плані Зеленського з 10 пунктів справедливого миру, Just Peace і так далі, так вони і стоять. І це підтверджує інтерв'ю президента французьким ЗМІ поза минулого тижня. Ось цей фрагмент.
Пане президенте, читав сьогодні українські медіа зранку і побачив, що ви давали інтерв'ю японським медіа нещодавно і заявили, що Україна підготувала план дій, щоб досягти миру до листопада, кінця листопада. Тож питання в тому, чи змінилися умови для відкриття переговорів з Росією, чи вони такі самі з боку України? Тобто спочатку росіяни мають вивести війська з української території до кордонів 91-го року разом із Донбасом та Кримом.
Ну, трішки не так. По-перше, я не сказав, що ми підготували план. Я сказав, до кінця листопада ми підготуємо план, який буде заснований на формулі миру, яка була презентована вже публічно на першому саміті миру інаугураційному. Я сказав, що до другого саміту я ставлю такі дати нашим дипломатам і просив про це міжнародних наших партнерів, щоб ми до листопада місяця могли закінчити з цим документом. І там буде все виписано. І там буде і територіальна цілісність, і суверенітет тощо. І ось цей план буде на другий саміт підготовлений. Я вважаю, ще раз підкреслю, що на другий саміт, тому що більшість світу хоче саме цього. Більшість світу сьогодні говорить, що на другому саміті представники Росії повинні бути Інакше ми не досягнемо потужних результатів. Тому що воює Росія проти України, і це і є сторони цієї війни, і тому всьому світу потрібно, щоб представники Росії були на другому саміті. І я сказав, ми домовлялись, я не хочу, щоб вони нам заблокували процес підготовки спільного плану. Ми його підготуємо з вами, і він буде на столі. І, будь ласка, раз весь світ хоче, щоб вони були за столом, ми не можемо бути проти, тому що для нас важливо їх зупинити. І все. І там будуть всі умови. Це не значить, що в цей момент ми будемо на кордонах 91-го року. Це я вам відповідаю на ваше запитання. Ні, це не значить. Так, я вважаю, що це справедливо. І справедливий мир для України – це відновити всю повністю нашу територіальну цілісність. Але це не значить, що тільки завдяки зброї. Я вважаю, що сьогодні ми стоїмо на фронті, поки Росія хоче воювати. Буде готовий план, буде у нас сильна позиція, буде весь світ, більшість країн погодиться з цим планом і буде на столі цей план. І потім, будь ласка, ми можемо вирішити ці питання дипломатично, якщо Росія захоче.
Тобто кордони – це не передумова для переговорів?
Це бажано для всього світу, щоб зупинити Путіна, щоб кордони були передумовою. Це бажано для всього світу.
Тобто ми бачимо, що логіка побудови самітів миру якраз таки будується на незмінних поглядах Офісу президента, в цілому держави, краще називати так вже, як і є, тобто держави, погляду держави на закінчення цієї війни, погляду на справедливий мир на умовах України. Чи вигідно це росіянам? Тим пак, що ні. І тому пани типу Арестовича і Голованова розповсюджують от таке.
Все чаще в последнее время слово «референдум» используется не только в эфирах экспертов, но и от официальных политиков, высоких лиц, в том числе от президента. О чем это говорит?
Это говорит о том, что есть клубок проблем, которые очень трудно будет навязать или объяснить, и разъяснить, почему мы должны пойти на эти шаги обществу, которое хорошо находится под действием хорошо разогнанной пропаганды. Нельзя 2,5 года накачивать народ, что проклятая русня должна быть вся замочена, как бы Россия развалена, а потом внезапно сказать, что мы миримся, и границы 91 года сказать, что мы внезапно миримся с этой проклятой русней, цитирую, да, и внезапно не вся территория, возможно, будет освобождена. И для россиян, для Путина, и для партнеров, для Запада, референдум является, и для многих в Украине, и референдум является последним словом. Когда это единоличное решение президента либо правящей коалиции, то на них ложится полная политическая ответственность.
За, например, оставление части территории под оккупацией России. Там, да, и так далее. За мирный договор. Как он пройдет, на каких условиях, это тоже очень большой вопрос. Будущий мирный договор. А когда это референдум, когда народ сказал: ну ладно, мы не будем воевать, мы готовы отдавать территорию временно. Не де юре, де факто. Оставлять под оккупацией, отказываться от попытки освободить их военным путем, то всегда можно сказать Соединенным Штатам, партнерам на Западе, самим россиянам сказать: вот, пожалуйста, воля народа. Там оппозиции внутри страны, можно сказать, это воля народа. И против воли народа нет средств, никто не прыгнет в современном мире, это действительно последний аргумент.
Все чаще можно услышать слово «референдум» в устах чиновников всякой масти, а также президента. І знаєте, це дійсно правда, все чаще можна почути слово «референдум». Єдине уточнення, не в устах президента та чиновників разної масті, а в устах різноманітних колаборантиків різноманітного рівня, зокрема таких, як пан Арестович, а також пан Голованов, який, нагадую, працював на медведчуківських каналах, а також на пана Ахметова, ну вкрай-вкрай патріотичного представника наших економічно-олігархічних кіл. Але давайте ж будемо також дотошними. Річ у тому, що це не просто вкид, це відверта брехня. Розумієте, в чому різниця між напівправдою та відвертою брехнею? Те, що напівправда, яка використовується у пропаганді, вона здебільшого спирається на правду, але викривляє її у такий спосіб, щоби виглядала красивіше для того, хто промовляє там ці тези. Але коли відверто вкидується повна брехня, повний фейк, то це якраз таки оцей випадок. Річ у тому, що пан Арестович і пан Голованов, ну такі експерти, а точніше довбоексперти, що вони спираються не на перше джерело, вони спираються на ті повідомлення різноманітних ЗМІ, в тому числі ТГ-каналів, в тому числі різноманітних довбоекспертів рівня понижче, які заангажовано викривлювали слова президента у тому ж самому інтерв'ю французьких ЗМІ, один з фрагментів, який ми також дивилися. А як же ж вони викривили слова? А річ у тому, що все набагато простіше. Президент сам самостійно тему референдуму не підіймав.
Пане президенте, опитування показують, що все більше українців після 2 років, понад 2 років жорстокої війни є відкритими до ідеї територіальних поступок заради тривалого і справедливого миру. І мені цікаво, чи відбуваються зараз розмови з цього приводу в вашому офісі стосовно можливості поступитися територією заради довготривалого і справедливого миру.
Ви повинні зрозуміти, що будь-які питання територіальної цілісності України – це питання, яке не може вирішувати президент або будь-яка особа в світі, або всі президенти світу. Без українського народу це неможливо. Це протирічить Конституції України. І тому це питання виключно наше, внутрішнього характеру, але це питання може розглядатися тільки тоді, коли хтось буде офіційно піднімати це питання. Знаєте, хтось нещодавно казав, що як вам така ідея, що Україна віддає свої території, а отримає замість цього щось отримає, якісь гарантії безпеки, може НАТО, а може ЄС, тощо і так далі, тому подібне. І тому таких може бути меседжів дуже багато, але ви повинні знати, що ніхто офіційно нічого не пропонував Україні. А Україна ніколи не буде відмовлятися від своїх територій. Вона не має права офіційно влада відмовлятись від своїх територій, тому що це є порушення Конституції України. Ось і все.
Але ви відкриті до ідеї референдуму, можливо, за наслідками якого українці поступилися територіями?
Для цього потрібно, щоб український народ бажав цього, і для цього є багато, це, скажу вам чесно, це не найкращий варіант, тому що ми маємо справи з Путіним, і для нього це буде, а вже ж перемога забрати частину наших територій. Але все одно там пройде якийсь час, і якщо це заморожений конфлікт, він може прийти знову і зробити це. І тому це дуже, дуже складне питання. Я вважаю, що не всі території треба роками відвоювати, і не всі території треба відвоювати зброю. Я вважаю, що на це можна витратити багато часу і багато людей. І я вважаю, що це не дуже добре. І тому я вважаю, дипломатично можна відвоювати свої території. Для цього ми, чесно кажучи, і будували формулу миру, коли можна політично тиснути всім світом на Путіна.
Тобто французький журналіст задає питання Зеленському, в якому він запитує про референдум, типу, а український президент відповідає на це питання. Потім різноманітні ЗМІ Під різноманітними впливами, в тому числі з боку росіян, а також під впливом бажання похайпати та заробити на переглядах у різноманітних заголовках, виносять саме те, що президент розповів про референдум. Але якщо ми детально роз'яснимо та проаналізуємо відповідь президента, то ми зрозуміємо, що він банально відповів абсолютно знайому і абсолютно таку виважену тезу щодо того, що ось дивіться, ми не можемо змінювати кордони без участі громадян, і це нормально, зрозуміло, і так далі, тому подібне. І взагалі це просто відговорка для західних ЗМІ, коли вони починають щось нам пропонувати, поміркувати над різноманітними поступками росіянам і відверто самому Путіну. І це нормальна відговорка, яка спирається на певну юридичну базу, аби позакривати рота різноманітним, як то кажуть, ну не все так однозначно на Заході. Але ж як це називається, коли ось це все перекручується, і різноманітні довбоексперти починають видавати ось щось, от якось називається, ой, дякувати, що Арестович може пояснити все за мене.
Но, как правило, если идешь в первоисточник, то видно, что украинские или российские источники цитируют, или русскоязычные цитируют неверно то, что там было сказано. Вот как недавно с заявлением о земле Гессен, по-моему, в Германии, которая сказала, что вот будет способствовать тому, чтобы украинские беженцы выезжали. Только идешь в первоисточник, не получали паспорта, вернее, мужчины. Идешь в первоисточник, читаешь, как там на самом деле, выясняется, что фраза абсолютно переврана и вырвана из контекста. Потому что кому-то хочется выдать желаемое за действительное.
Тобто, вкрай важливо підкреслити, що вони видають бажане за дійсне. Варто підкреслити, що росіянам, а отже і подібним довбоекспертам, які ретранслюють думку росіян, дуже важливо, щоб ми всі думали, що Офіс президента все, зневірився, він тепер думає лише про мир, не про те, щоб як вести війну і як знищувати армію противника і так далі. Ні-ні-ні-ні-ні, ми всі повинні зануритися саме у викривлений простір, у якому будуть існувати саме ці люди і будуть розповідати саме ці люди, як правильно думати, не спираючись, безумовно, на першоджерела. Тому що нафіга думать, нафіга спиратися на першоджерела, нафіга читати оце і все дивитися, якщо можна послухати якогось Васю, Петю і Льошу, і зрозуміти, як все насправді відбувалося. Тому що Льоша знає, як все відбувалося, тому що у нього, коротше, зв'язки, вообще він долучений до масонів і рептилоїдів, і, коротше, всі закулісся знає, і все йому понятно.
Как проводить его? Подожди, ну это же то же самое, вопрос безопасности, кабинки, голосования, бюллетени, это все. Ну, а что сейчас сложно себе представить во время воздушного.
Здесь референдум возможен только после прекращения огня, поэтому сначала будет поставлен вопрос о прекращении огня. Но в любом случае, потому что любые действия, референдум, выборы, возможно, там и так далее, это все будет что? Только на условии прекращения огня и отмены военного положения, заметьте, либо особые в момент военного или чрезвычайного положения в особом режиме проведенные выборы.
Или там референдум. Но тоже вопрос. <coughs> Референдум – это же открытое общественное обсуждение. А когда есть военная цензура, наложена военным временем, то есть в любом случае референдум возможен только после остановки военных действий и снятия хотя бы временного военного положения или постоянного. Ибо нет свободы. Нет свободы обсуждения, если есть цензура.
Да, українська військова цензура настільки розпоясалася, що бідному Арестовичу взагалі нікуди розповідати свої важливі думки. І ось пан Вася Голованов під одіялком, коротше, заходить і стрімить на увесь інтернет, щоб ніхто не побачив з української цензурної ось цієї комісії, яка цензурує усьо. Що каже Арестович пану Васі Голованову? Але ж тут ми повинні просто ще раз зрозуміти і підкреслити, що каже Арестович. Правильно, він вибудовує дуже злагоджену, абсолютно зрозумілу картинку і дуже-дуже причинно-наслідкову. Тому що, ось дивіться, чому Зеленський заговорив про референдум, ну, у їх картинці, да, буття. Тому що ось ми повинні його привести. Щоб його привести, потрібно заморозка війни. А отже, значить, всі мої слова про заморозку війни, то вся правда, то все правда. А отже, все йде до заморозки війни на лінії розмежування. А отже, всі ці ініціативи президента – це про заморозку війни. А отже, Офіс президента хоче заморозки війни. А отже, ну, зрозуміло, для одних це ох, клас, війна закінчиться, ох, клас, капець, ура, нарешті, ніякої мобілізації. А для інших це капець, зрада, тому що Зеленський фактично йде на умови росіян, тому що їм вигідно для замороження конфлікту. І так далі. Тобто ми тут бачимо, як на різноманітні аудиторії розповсюджується меседж, який повинен у їхній голові зародити сумніви у тому, що держава хоче і далі захищати інтереси суспільства. Тому що інтереси суспільства полягають в тому, щоб Росія програла. І, безумовно, насправді держава цим займається. Але ж то насправді, то не цікаво, то треба дивитися і, як то кажуть, думать. А от можна послухати Льошу, бо Льоша все розкаже.
Если демократы все-таки победят в газетах, которые вы регулярно находите на лавочках, указано ли, будут ли демократы настаивать на мирном треке или на продолжении войны?
Нет, будут настаивать в любом случае Трамп, демократы, это общее решение Соединенных Штатов, их политикума. Поэтому просто будут разный стиль, разные способы действий, но войну будут останавливать и те, и другие. Напоминаю, что эту войну и вот эти все мирные переговоры ноябрь-декабрь делают демократы, ныне находящиеся у власти, их кабинет, а вовсе не Трамп, который не обладает еще реальными полномочиями президентскими.
І от нам Льоша Міжнародно-експертович розповідає про те, що ось ця закуліса, ось ці демократи, вони в що, вони товкають, значить, всього підштовхують Зеленського до закінчення війни, до заморозки. А Зеленський що, він просто йде і підкоряється, і все на руку росіян, і все понятно, буде завершення війни цього року.
Крута правда, просто неймовірні висновки, які не спираються ні на що, тому що все це хвора фантазія, яка не спирається ні на жодний фактаж. Ми можемо довго обговорювати там сенс саміту миру, ми можемо довго обговорювати потенційні наслідки саміту миру, але саміт миру не про те, щоб піти на поступки росіянам, як ми вже почули його, саме цей сенс, з вуст президента у першому фрагменті, який я показував. Саміт миру і його сенс полягає у тому, щоб росіяни зрозуміли, ну це, як то кажуть, така гуманітарна місія по доведенню розуміння до глибинних, скажімо так, думок у середину глибинних мізків росіян, думки доведення, що варто вже, як то кажуть, ну, закінчувати ось цю шабашку, яку вони почали. Тому що у них не буде жодних переваг, у них не буде омріяної тої перемоги або хоча б бодай передишки. Тому що ми починаємо спиратися в тому числі і на міжнародне співтовариство. І це дуже важливо підкреслювати, що ось ця вся онолітика і експертність Арестовича, як вона була на нульовому рівні чи мінусовому, так вона і залишається. Усьому цьому те, що його продовжують дивитися, винуватий лише, безумовно, його певний образ, безумовно, харизма, тому що Арестович має харизму, а також той пафос, який формується навколо нього ним самим, а також тими <clears throat> у лапках інтерв'єрами, які його інтерв'юють. А це означає лише одне, що ми повинні продовжувати відслідковувати те, що розповідає Арестович, бодай для того, щоб зрозуміти, що хоче Росія. Росія хоче передишки, Росія хоче заморозочки, тому що вона задихається, тому що вона економічно слабша, і це доводять навіть їхній центробанк з їхньою Набібуліною. І це дуже важливо зрозуміти, і нам потрібно стояти. А для того, щоб стояти, нам потрібно мати гарну менталку, і щоб стояти, нам потрібно підтримувати один одного. Зокрема, ви можете підтримати цей канал лайком, коментарем, а також підпискою. Я буду вдячний кожному за таку підтримку, а також якщо ви станете спонсором на цьому каналові. Завдяки нашим спонсорам, а особливо пані Марині, пані Кетрін, пані Ользі та пану В'ячеславу, я маю можливість створювати ці відео. А також я дякую всім, хто долучається до підтримки мене на платформі BuyMeACoffee. А завтра ми побачимо ще одне відео про Арестовича, де він буде розповідати про свої політичні наміри. Ух, там ми точно вже посміємося. А як завжди, наприкінці відео я кажу, що ми не повинні забувати про донати на Сили оборони України, тому що ми повинні підтримувати наших бійців кожного дня через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. А також не забувайте, що ми з вами незабаром побачимось.